Цієї осені Хмельниччина планує зібрати 1 мільйон 70 тисяч тонн цукрових буряків і одержати 130 тисяч тонн цукру. Якщо подоляни вийдуть на заплановані рубежі, то ми посядемо почесне четверте місце у цукровому марафоні після Вінницької, Черкаської та Полтавської областей. Втім, як наголосив голова облдержадміністрації Віктор Коцемир, цукор – це не тільки важливий стратегічний продукт нашого регіону, це життя і доля четвертої частини людей, які трудяться у селі. Саме про людський фактор мають пам'ятати керівники тих районів, звідки сьогодні активно вивозиться сировина. Це, зокрема, Чемеровецький, Деражнянський, Кам'янець-Подільський, Старосинявський, Віньковецький та інші регіони. А це бюджет, заробітна плата і погашення боргів селянам за минулі роки.
Заборгованість 34 мільйона тільки по стату управлінню, по зарплаті, так? 108 мільйонів, сьогодні осталось 94 мільйона. А ми викинули всі розрахунки по стату управління, по заборгованості, по заробітній платі, викинули і тільки прийшли по обліку Пенсійного фонду України. І от 98 мільйонів, представте собі, навіть сьогодні, коли ми там приблизно розчитаємося 68 мільйонів і відкинемо, що збанкрутіли підприємства, які, може, нам буде допомагати держава в тому чи іншому плані, то виникає питання, чим ми будемо розраховуватися? Уже з листопада по вересень 2005 року.
Учасники наради оглянули плантацію цукрових буряків у СТОВ «Інтерслуч» Старокостянтинівського району, вивчили передову технологію збирання солодких коренів та ознайомилися із досвідом місцевого цукрозаводу щодо створення власної зони бурякосіяння та механізму взаєморозрахунків із товаровиробниками та дрібними власниками, які здають сировину на переробне підприємство. До речі, наступного року Хмельниччина планує виростити не менше 1 мільйона тонн солодких коренів. Для здійснення цієї перспективи уже зараз закладаються законодавчі підвалини урядом Віктора Януковича.
Програма розвитку цукрової галузі постійно знаходиться в полі зору уряду. Зараз переглядається ціна на бурякову сировину. От сьогодні виступав заступник директора Інституту буряків з Києва, які підготовили рекомендації для уряду на 205 гривнів за тонну буряка. Ще передбачається 40 гривнів платити за гектар посіву цукрових буряків. Робляться сьогодні дотації по здешевленню мінеральних добрив. Нітроамофоска здешевлюється на 400 гривнів, суперфосфат на 200 гривнів. Я думаю, що це буде відчутно сьогодні на самій стратегії, на тактиці в виробництві цукру.
Прем'єр Віктор Янукович доручив місцевій владі проконтролювати ситуацію на збиткових цукрозаводах. У цьому питанні позиція керівництва області однозначна – різати підприємства на металолом і обкрадати людей, які на них працюють, ніхто не дозволить.
Буряківництво називають локомотивом аграрного виробництва. І це не випадково, адже цукрові буряки – надзвичайно трудомістка культура, вимагає неабияких знань, ретельного догляду сучасної агротехніки. Тому про врожай майбутній дбайливі господарі думають заздалегідь.
Ще було, як заплановано ще за радянських часів, в нашому районі 20% площі. От 20% площі сію пшениці. І всі люди в нас знають давним-давно, що де пшениця, то на рік має бути буряки. І більше нічого. І для того, щоб вирощувати буряки, то вже зараз. Ще буряки не зібрали, а я вже в цьому році вклав 700 тисяч під майбутній врожай.
Між тим, у багатьох господарствах в останні роки, як відзначалося на недавній нараді щодо розвитку буряко-цукрової галузі, спрощено технології, скорочені посівні площі, відсутні інвестиції в зони бурякосіяння. Така згубна практика призвела до того, що минулого року виробництво цукру склало лише 87 тисяч тонн. Подібний показник ми мали ще в повоєнному голодному 47-му році. Для порівняння, у 1990-му 17 заводів області переробили більше півмільйона тонн білого українського золота. Тепер розпочнуть сезон цукроваріння 9 підприємств. Однак сировини для повного завантаження вистачить не всім. Упродовж першої декади вересня уже вивезено в сусідні області майже 50 тисяч тонн буряків. Це, безумовно, призведе до зменшення бюджетних надходжень та соціальної напруженості в таких районах, як Чемеровецький, Новоушицький, Старосинявський, Ярмолинецький, Деражнянський та інших.
В цьому році заборгованість 34 мільйона тільки по стату управлінню, по зарплаті, так? 108 мільйонів, сьогодні осталось 94 мільйона. А ми викинули всі розрахунки по стату управління по заборгованості по заробітній платі, викинули і тільки пройшли по обліку Пенсійного фонду України. І от 98 мільйонів, представте собі, навіть сьогодні, коли ми там приблизно розчитаємося 68 мільйонів і відкинемо, що збанкрутіли підприємства, які, може, нам буде допомагати держава в тому чи іншому плані, то виникає питання, чим ми будемо розраховуватися? Уже з листопада по вересень 2005 року.
Гордіїв вузол одвічного антагонізму між селянами і переробниками пора раз і назавжди розрубати, сказав Віктор Коцемир. Інтервенція сусідів не припиниться, якщо місцеві цукрозаводи не будуть інвестувати в буряківництво. Що ж маємо досі? Лише два підприємства у Теофіполі та Шепетівці на 50% профінансували своїх партнерів – селян. Незжита ганебна практика, коли необ'єктивно визначається забрудненість коренів, багато втрат під час переробки.
Директора цукрових заводів, я розумію, вони рахують свої прибутки і вони не намірені з нами цими прибутками великими ділитися.
Так що у нас в районі сіє два господарства, напевно, і на другий рік і цих двох не буде сіяти, тому що за безкоштовно, що порівняти в 2000 році 165, коли ми солярку брали по 65, по 70 копійок за літру, і сьогодні 2,40, це, рахуйте, піднялася в 4 рази ціна енергоносія, в основному енергоносії. Коли мінеральні добрива в 2000 році були 220 гривень селітра, то сьогодні 900 майже коштує, а ціна залишається та сама. Ну, тут проста арифметика, на селянину далеко не заїдете, адже сьогодні, якщо сіяло раніше 28 колгоспів, по-старому я кажу, то сьогодні сіє 2,5 колгоспи цукровий бурак. А цукровий бурак для нас, ну, цей рік, напевно, він беззбитковий, напевно, ми його останній рік будемо цього року сіяти.
Істинно, селянина земля годує. І хоч у нас, як кажуть фахівці, найродючіші у світі чорноземи, які можуть і без добрив за умов правильного обробітку давати на круг по 300 центнерів цукрових буряків, без науки уже не обійтися. І з дідівськими технологіями на зразок сапи і копача пора розпрощатися. Вдумаємося лишень, бур'яни відсотків на 40 знижують урожайність коренів, тому, економлячи копійки на дешевій ручній праці, губимо стократ більше, відмовляючись від хімії та механізованого обробітку посівів. Щоправда, держава має встановити єдині правила гри для всіх учасників цукрового ринку. Тоді в селянина не боліла б голова, де взяти і як вчасно повернути кредит за сучасну техніку, а переробник без ризику вкладав би кошти у відродження бурякової зони, як, до прикладу, Інтерконтакт «Цукор», який у двох господарствах Ізяславського та Старокостянтинівського районів вирощує стільки ж буряків, як у Віньковецькому, Деражнянському, Летичівському, Полонському та Славутському районах разом узятих. Лише за умов прозорого ринку та партнерських взаємин Хмельниччина може вийти у 2005 році на запланований рубіж виростити 1 мільйон тонн солодких коренів.